Я якось опам'яталася, кров з носа, і я дивлюся, що подушки безпеки. Все.
Це наслідки ранкової дорожньо-транспортної пригоди на перехресті вулиць Сінної та Соборності у Полтаві за участі двох автівок. Пасажирка Ауді Оксана говорить, їхала у справах разом з синами.
Їздили, дитині робили паспорт. На 14, їй виповнило 14 років. І ми
Відбувся сильний удар. Внаслідок аварії отримала травму носа.
стояли на світофорі, коли загорівся зелений колір, так як син каже, ми поїхали.
Син Оксани Євген їхав за кермом. Зі стадіону прямував на Сінну.
Я не знаю, я думав, що один, але зараз поліцейські кажуть, що їхало двоє.
Каже, через удар автівку добре розвернуло.
Я виїжджав на світлофор на зелений, переставився в ліву полосу і просто удар. Я навіть не бачу, як він їхав з правої сторони. Я так розумію, ну я не буду нічого казати, я так розумію, він на червоний просто хотів проскочити і не встиг.
За словами водія Ауді Євгена, кермувальника іншої автівки «Лада» забрала швидка. Чи були пасажири, йому невідомо. Як повідомили у патрульній поліції області, ДТП на перехресті вулиць Сінної та Соборності сталося близько 10-ї ранку.
Водій ВАЗ виїхав на регульоване перехрестя на заборонений червоний сигнал світлофора та скоїв зіткнення з автомобілем Audi A6, що рухався з Майдану Незалежності в напрямку вулицю Сінною на зелений сигнал світлофора. На щастя, в автопригоді ніхто серйозно не травмувався, проте транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На кермувальника автомобіля ВАЗ патрульні склали адмінпротокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення ПДР, що призвело до ДТП.
Крім того, сьогодні ДТП сталося на вулиці Героїв ОУН, а в мікрорайоні Огнівка авто знесло опору ліхтаря.